Воєнний стан в Україні не перешкода для розвитку медицини на Сумщині. Так, у клінічній лікарні Святого Пантелеймона триває модернізація.
Ми сьогодні і працюємо над зміцненням матеріально-технічної бази, бо сьогодні не можна рухатись вперед без новітніх технологій, без новітнього обладнання, ну і, звичайно, без рук лікарів. Це дійсно, можна сказати, золоті руки, які рятують життя наших людей.
У медзакладі відкрили відділення нейрохірургії та урологічний центр. Лікарі вже активно рятують життя пацієнтів, проводячи складні операції.
Зараз ми виконуємо пацієнту надзвичайно складну реконструктивну операцію. Йому був видалений сечовий міхур з приводу злоякісного новоутворення, і ми створюємо штучний сечовий міхур із кишечника самого пацієнта.
Осучаснили також і травматологічну службу при лікарні. Завдяки новому обладнанню рятувати життя пацієнтів стало простіше.
У нас замінюються кульшові суглоби, це одна із найскладніших операцій. Також придбається дуже багато новітнього обладнання, електронно-оптичний перетворювач, який дуже допомагає працювати в операційній.
Також в медзакладі збільшився штат лікарів. Зокрема, тут працює хірург вищої категорії із більш ніж двадцятирічним стажем.
Переді мною стоїть завдання займатися мініінвазивною хірургією, реконструктивною хірургією, симультанними оперативними втручаннями, коли ми разом з гінекологами, хірургами виконуємо операції у пацієнтів на різних системах і органах.
До того ж, до лікарні Святого Пантелеймона планують приєднати Сумську клінічну лікарню номер п'ять.
Ми можемо в цьому об'єднанні претендувати на дійсно таку потужну кластерну лікарню, яка буде обслуговувати великий об'єм населення.
На цьому розвиток лікарні не завершується. Медзаклад постійно вдосконалюється та розширює спектр послуг. Новини С Т С.